Група «Метінвест» продовжує свою гуманітарну роботу. Днями працівники компанії в межах проєкту «Рятуємо життя», створеного у координації з фондом Ріната Ахметова, доставили більше п'яти тонн гуманітарного вантажу в шість районів Запоріжжя.
Сьогодні ми отримуємо допомогу від групи «Метінвест» в рамках програми «Рятуємо життя». Нам надається гуманітарна допомога у вигляді чаю, печива, згущеного молока, антисептиків, які будуть згодом надані сім'ям внутрішньо переміщених особ та ті, хто опинився в складних життєвих обставинах за місцем проживання в нашому районі.
Допомога розрахована на майже дві з половиною тисячі багатодітних родин Запоріжжя. Набори будуть розподіляти соціальні працівники. Також гуманітарний вантаж «Рятуємо життя» передадуть у п'ятдесят дев'ять запорізьких пунктів незламності.
За підтримки Запорізької міської влади цього разу нашу допомогу отримають багатодітні родини та пункти незламності, які відкриті в Запоріжжі. Сподіваємось, що смаколики хоча б трошки покращать настрій діткам та дорослим. Тримаємось та наближаємо перемогу разом.
Проєкт «Рятуємо життя» успішно працює не лише в Запоріжжі, а й в інших містах присутності групи «Метінвест». «Рятуємо життя» доставляє гуманітарні вантажі майже в сімдесят територіальних громад. Загалом різноманітну допомогу в межах проєкту отримали вже понад чотириста тисяч українців.